Дарія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, наближається опалювальний сезон, стає актуальним питання субсидій. Чи будуть якісь зміни у нарахуванні?
Е, ні, насправді ніяких змін не передбачається. Механізм житлово-комунальних субсидій працює вже тривалий період часу, багато років, показав себе як дуже успішний. Е, жодних змін ані до формули, ані до процедури призначення наразі не передбачається. Останні великі зміни було запроваджено ще в навесні дві тисячі двадцять третього року, коли ми суттєво спростили процедуру подачі заяви на субсидію, запровадили так звану спрощену заяву, яку можна в тому числі через електронний кабінет пенсійного фонду чи через Дію подати онлайн.
А хто не встиг до першого жовтня подати документи і отримати субсидію, вон, залишиться без неї?
Ні, абсолютно. Для того, щоб отримати субсидію з початку опалювального сезону, потрібно подати субсидію, документи, заяву на субсидію не пізніше, ніж кінець листопада двадцять четвертого року. Тобто, якщо ви до кінця листопада подаєте заяву на субсидію, вам призначається субсидія з початку жовтня. От якщо ви подали документи вже після першого грудня, тоді вам е, субсидія буде призначатися з місяця, коли таку заяву подано.
А хто отримає субсидію, субсидію? Які документи для цього потрібні?
Е, Право на субсидію має будь-яка родина, яка відчуває, що розмір платіжки за житлово-комунальні послуги для неї занадто великий. Немає значення ані статус, ані будь-які інші ознаки, ні кількість членів родини. Єдине, це ваш фінансово-майновий стан, і ви можете подати заяву на субсидію або повний пакет документів, це заява і декларація, але ми радимо подавати спрощену заяву на житлово-комунальну субсидію. Ви просто заходите на сайт пенсійного фонду чи в застосунок Дія і подаєте заяву, в якій зазначаєте лише членів своєї родини. Після цього пенсійний фонд самостійно через обмін даними з державними реєстрами збере всю необхідну інформацію, в тому числі від надавачів послуг, які вас забезпечують житлово-комунальними послугами, і розрахує і призначить субсидію.
А ті, у кого є заборгованість за комір, не можуть розраховувати на субсидію?
Житлово-комунальна субсидія – це цільовий платіж. Відповідно, для того, щоб отримувати цей цільовий платіж, ви маєте витрачати ті гроші, які вам вже виплачено, на оплату Ж К П. Якщо у вас виникла заборгованість, то якщо ця, ця заборгованість менше двох місяців, це ще не проблема. Якщо ця заборгованість вище, довше, ніж три місяці, то вам можуть припинити нарахування субсидій, поки ви або не погасите заборгованість, або, наприклад, не домовитесь про її реструктуризацію з надавачами житлово-комунальних послуг. Тобто, якщо у вас вже на сьогодні є заборгованість, то ми радимо а, звернутися до надавачів житлово-комунальних послуг, домовитися про реструктуризацію, ну, тобто це розстрочка до погашення, яка може тривати там буквально майже п'ять років, І вже з угодою про реструктуризацію заборгованості ви звертаєтеся знову-таки до пенсійного фонду, і пенсійний фонд призначає вам субсидію.
Сам розмір субсидій планується переглядати?
Розмір субсидії у нас залежить від е, тарифів, а також від доходів домогосподарства. Відповідно, він автоматично е, калібрується кожного місяця буквально за результатами зміни або розміру тарифів, або розміру доходів родин. А остання зміна по тарифах у нас відбулася в червні двадцять четвертого року. Житлово-комунальні субсидії вже ну, як адаптували, да, відреагували розміри на зміну тарифів. На, наразі не передбачається зміна тарифів, відповідно, і е, цієї підстави для перегляду субсидій немає, але, звичайно ж, що коли ми говоримо про е, зимовий опалювальний період, е, то розмір субсидій є суттєво вищим, ніж протягом літнього опалювального періоду. А, а другий параметр, він залежить, власне, від доходів родини. Субсидія розраховується таким чином, щоб видатки на оплату Ж К П не перевищували п'ятнадцять відсотків сукупних доходів родини. Але багато випадків, коли, наприклад, доходи взагалі зовсім невеличкі, наприклад, це може бути або родина, в якій дорослі поки що не працюють, або, наприклад, є певні там складні обставини, то розмір субсидій буде набагато вищим, тобто обов'язковий платіж, який родина сама має здійснювати на послуги, може становити лише п'ять відсотків її доходів.
І на завершення, скільки родин отримує субсидії і гроші на то є?
Звичайно, житлово-комунальні субсидії забезпечений е, такий обов'язковий платіж з боку бюджету. Ми е, забюджетували достатньо коштів і на поточний рік, і на наступний рік. Е, в поточному році у нас ми очікуємо, що на зимовий опалювальний період буде приблизно півтора мільйона домогосподарств, які будуть отримувати саме житлово-комунальну субсидію. Але нагадую, що у нас, крім того, є і домогосподарства, які отримують пільгу, так само монетизовану чи в грошах, але пільгу на Ж К П. І у нас ще є один і три мільйона таких домогосподарств. Таким чином, разом майже два і вісім мільйона домогосподарств в країні сьогодні є отримувачами або субсидій, або пільг на Ж К П.
Пані Дар'я, я вам дякую за участь в нашому ефірі, за розповідь. Це була Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики.